Добрий день. Сьогодні в нас двадцять четверте серпня двадцять четвертого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. В першу чергу я хотів би привітати всіх своїх підписників та гостів свого каналу, також весь український народ з Днем Незалежності, побажати щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба і бистрішої нам перемоги. Сьогодні я хотів би розказати вам, які в мене на участку є сорта, не гібридні форми, а іменно сорта винограду. Це такий сорт в нас Аркадія. Ось такий, це класика. В нього вже стиглі ягоди. В нього я давно вже він достиг мене, але я його не знімав. Так як, ну, деякі кілька грон там трохи сняв покуштувати, але залишив його на кусту, так щоб в ньому появився мускат. От вже в ньому є мускат, і я буду зрізати його. Ось такі гарні гронки є в нього. Є трохи менші. В цьому році весняні приморозки зробили свою корективу в величині грони, бо прихватило трошки морозом його все. Але трохи є в нас, я вже декілька грон зрізав. Ну, така нагрузочка в нього. Не, небагато, я не залишав по дві гронки, залишав тільки по одній гронки. Все, в нього вже лоза визріває, вже чуть ли не до самого верху визріла лоза. Так що він гарно себе поводить. Дуже гарна класика. Я міряв в ягоді цукру вже сімнадцять брікс. Зверху навіть вісімнадцять було деякі ягоди, а так сімнадцять, шістнадцять брікс. Нижча ягода то по шістнадцять. Ну, вже смачний, вже появився в ньому мускат, і буду сьогодні його зрізати. Ось такий класика Аркадія. Мені подобається, і дітям всім подобається цей виноград. Так що от буду тримати собі його, нехай буде. І ще в мене є е, кустик, це Лора. Отакий куст. Лора, зараз він називається Флора. Е, це в нього тільки е, друге плодоношення. Е, кустик невеличкий, е, гронки також не дуже великі, такі, ну, по пів кілограма, Деяка може там трошки більше, грам по сімсот. Ну, такі гронки в них. Теж ягода дуже вкусна, смачна, така з підхрустом. Також в нього десь шістнадцять сімнадцять брікс. Ну, от такі, така нагрузочка в нього невеличка. Я не залишав багато. Ну, от такі гронки невеличкі в нього. Смачний, моїм всім подобається. Е, ну, теж буде він в мене на моїй ділянці. Лоза в нього теж вже почала визрівати. Е, трошки менше, як в Аркадії, але вже так до метра повизрівала. Так що все добре з ним. І ще є в мене тут такий е, сорт. Це кишмиш Веліс. Ну, такий він теж в мене це е, друге плодоношення в нього. Такий куст, грони не дуже великий, я їх трошки попідрізав, щоб вони не, бо е, якщо довга грона, то низ трошки довше затягується в дозріванні, в окрашуванні. То я так трохи їх попідрізав, щоб не дуже була сильна нагрузка. Ну, отакі Веліс. І там в мене ще є то також от гронки невеличкі. Я їх трохи попідрізав, щоб вони не були довгі, бо Веліс закладає великі грони. Ну, такий дуже смачний. Він з мускатом, шкірка дуже тонесенька, в нього не ощущається навіть при їді. Ну, такий виноград. Я навіть хотів його видалити, так як в нього не дуже крупна ягода, але мої всі мені не розрішили його видалити, бо дуже смачна, їм дуже всім подобається. Ну і я його залишив також собі, нехай буде. Він також дуже смачний. Я його міряв в ньому вже вісімнадцять брікс. Дуже солодкий, вкусний. Лоза вже теж почала визрівати в нього, вже змінила колір деяка, але ще, ну, визріває. Так що дуже хороший виноград. Він в мене ніколи не тріщить, нічого. І ті всі, ні Аркадія ніколи в мене не тріщала, ні Лора не тріщала, ніхто. Так що буде залишатися в мене на моїй ділянці. І тут в мене ще є такий кишмиш лучистий, але він ще тільки починає окрашуватися. Я його, це теж в нього друге плодоношення тільки. Отак я його не дуже нагружав, бо гронки невеличкі в нього. Ну, отакий трошки залишив його, щоб гронки теж при морозок трошки бруньку був пошкодив, деякі, деякі осталися. Ну, отак. Ну, такий виноград. Хай він собі ще, я його зрізати не буду, хай він ще е, росте.
Хай окрашується і набирає цукру, бо цукру в нього ще маловато трохи, десь там в районі чотирнадцяти-тринадцяти брікс. Так що нехай він ще буде висіти в мене. Ось таке відео, е, який в мене класика тут. Ось такий. Отакий виноград. Така невеличка нагрузка. Все, але дуже смачний і вкусний виноград. Так що я залишаю його весь. Дітям буду різати сьогодні, гостям зріжу трохи цього винограду. Отака. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.